Компанія GVDA прислала мені на огляд отакий от комплект з паяльничком. Хочу показати вам дещо, розповісти про нього. Що в нас тут? Це максимальна комплектація. Коштує такий комплект 40 доларів. Базова комплектація йде паяльник із жалом, просто в коробочці. Коштує 15 доларів. Зараз розповім детально про сам паяльник, а далі про те, що йде в комплекті. Паяльничок йде в такій коробочці. Зазначено ззаді, що максимальна потужність 72 Вт, діапазон напруги від 9 до 24 вольт, плюс-мінус 5% похибка по температурі. Вхід DC 5525, це 5,5 мм на 2,5 мм штекер. І контроль температури від 300 до 400 градусів. Це проста собі така моделька, без всяких там розумних фішок. В основному для простих користувачів, яким інколи треба дещо припаяти, щось відремонтувати. Професіонали відразу беруть собі якісь там наворочені станції і що їм там ще необхідно. Дивлюся, що всередині. Так, всередині паяльник і кабель. Отак воно йде в базовій комплектації. Тут вже видно, що жало трошки нагрівалось, я його попередньо вмикав перед тим, як вам розповідати. Так, достаю. Ну і ще тут є невеличка інструкція. Стосовно розмірів, довжина самого паяльника приблизно 185 мм, вага його 37 грам, довжина ручки 125 мм, глибина 15 мм, жала довжиною 98 мм, там є і 100 мм, діаметром 55 мм. В принципі, хват ергономічний, резинова така силіконова насадочка, щоб він не проскользував в руці, коли будете паяти. Зроблений з якогось металу анодованого, я думаю, що це швидше за все алюміній, так як воно не магнітиться і дуже легеньке. Так. Таким чином сюди вставляються змінні жала. Жала є на сайті, окремо продаються по 5 доларів жало. От так от.
Що тут ще з заявлених характеристик? Напруга, якою він живиться, я вже говорив, від 9 до 24 вольт. Є на описі товару таблиця, де вказано, що за 24 вольт він буде нагріватися за 6 секунд, при тому, що струм буде 3 ампери. При 20 вольтах 8 секунд, 3,25 ампер, і при 12 вольт 2 ампери, це він буде розігріватися 17 секунд. Стосовно індикації, що тут можна побачити? Дві кнопочки вверх-вниз, on-off, 300, 350, 400 градусів і біля них світлодіоди. Ці діоди світяться червоненькими, коли він розігрівся до вказаної температури, коли він ще розігрівається, вони блимають. On-off світиться зелененьким, коли він включений і готовий до роботи. Оця кнопка, якщо затиснути кнопку вниз на 3 секунди, переводить його в режим сну, ну, в режим очікування. І тоді ця зелена кнопка блимає. Кнопкою вверх-вниз перемикаються просто вказані температури в цьому діапазоні. Стосовно живлення, тут вхід 5,5 на 2,5, ось шнурочок іде, а тут він йде під USB. Тут вбудований USB Power Delivery Trigger, який тригерить 20 вольт. Відповідно, якщо у вас є сумісний зарядний пристрій або повербанк, можете підключатись цим шнурочком туди, і на виході у вас буде 20 вольт. От. Шнурок, я б сказав би, такий середньої жорсткості. Для паяльника, як на мене, він має бути м'якіший. Можна самому виготовити, можна десь знайти вже готові рішення. Так як сам паяльник відносно легкий, навіть дуже легкий, 37 грам, то як його десь ложити на підставку чи на стіл, щось з ним робити, ця штука буде його отак прутити. Треба м'якіший шнурочок. Це базова комплектація. Далі, у повній комплектації, та що за 40 доларів, зараз покажу, що ще йде додатково. Додатково йде набір жал, таких з картриджем таким. Ну, ці картриджі вони виломуються, можна окремо зберігати кожне жало за необхідності користуватися ними. Ось такі тонесеньке жало, скошене, ще одне скошене і чуть грубше.
Ось. Тут є підписи, як вони називаються, ці жала. B2 жало, К65, BC3 і ILS. Якщо вам це щось говорить. Ну, можете на сайті подивитись там. Я залишу посилання, де можна придбати отакі додаткові жала. Вартість кожного жала 5 доларів. Що тут? Тут блок живлення. Блочок такий, стандартна зарядка. От, на 65 Вт. Тут розписано навіть, які підтримує діапазон напруг. Вхідна від 100 до 240 вольт. Вихідні, бачите, що написано, максимум по USB-C це 20 вольт, 3,25 ампер, 65 Вт. Максимум по USB-A 18 Вт. Підтримує Power Delivery і Quick Charge. Так, в цій коробочці підставочка. Маленька, легенька. Портативна, до речі, можна з собою десь брати. Отак ось воно збирається. З губкою, сюди водички. Отак от. Далі тут є ще отвори під різьбу. І для чого вони ті отвори? Для оцеї ось штучки. Як кажуть в народі, третя рука. То тут вона вже і не третя, а третя і четверта, напевно. Ось такі крокодильчики прикольні із прорезиновими зубчиками, щоб не покоцати провід, якщо ви так практикуєте, два провідка між собою паяєте. Або щось не коротнути десь, чи не перегризти на платі, якщо будете так тримати. Конструкція тут проста. Ви просто вкручуєте сюди оці штанги. Навіть з гаючками є. Отам треба буде законтргаїти. Отак собі вигинаєте, як вам зручно. От. Наприклад, тут зафіксувати треба. Ну і так собі Користуєтеся цими щупчиками раз і щось там тримаєте. Це все треба, я ж кажу, затягнути, щоб воно все трималося. Такий принцип роботи. Ну, але воно таке відносно легеньке і може трошки шататися, там щось тяжке ви на ньому там не вчепите. Ну, але воно, видно, не для того і призначене. Коротше, кому треба, то буде використовувати цю третю ногу. Тепер підключу паяльник через тестер, і буде видно, скільки він буде брати ватт. Так, відразу видно 20 вольт на виході. Індикатор світиться ось, що він включається. Так. Для того, щоб його вмикнути, необхідно вибрати одну із температур. Виберу 300 градусів оцею кнопочкою. І можна відразу дивитися заодно і на тестер. Бачите, 62 Вт бере. І ось, поки він розігрівається, вона моргає. І вже розігрівся, вона світиться постійно. Доволі швидко відбувається розігрів жала. Ну от, можна побачити в режимі такому, як він працює, скільки він бере. От, підігрівся і чекає там. Підігрівся, чекає. Переключаю на 350 градусів і на 400. І в зворотньому напрямку. Далі, для того, щоб його послати в режим очікування, зажимаємо 3 секунди, он він моргає. І ставимо на підставочку. Його можна використовувати разом із повербанками, які можуть видавати більше 65 Вт. Ось в мене мій Stark. В нього точно є на виході 100 Вт, я вже заміряв. Бачимо на виході 20 вольт і включаємо його на розігрів, наприклад, на 400 градусів. Все. Тут індикатор показує, що він вийшов на свою температуру. Доволі швидко він розігрівається. Скину до 300. Побачимо, як він паяє. Випаємо якусь детальку. У мене є така якась плата. Ось якийсь конденсатор нещасний. Його саме простіше всього випаяти. Можна пробувати випаювати цей конденсатор.
Бачите, без зайвих якихось надзусиль випаюється спокійно. Так само тут, наприклад, ось я вже пробував більші елементи якісь, бачите, розплавляється все без питань. Ще один конденсатор. Все, без проблем. Коротше, якщо вам треба недорогий і якісний паяльничок, можна такий брати за 15 доларів лише шнурочком. Блочок можна знайти на 65 Вт, можна який хочете купити. Можете купити повний комплект, кому як душа забажає. Класно, що є додаткові отакі жала на будь-який вигляд. Є регулювання температури для простих людей, для простих домашніх користувачів 300, 350, 400 градусів з головою має вистачити. Я до цього часу користувався ось таким дуже хорошим також паяльником SH72. Тут я трошки поплавив. Проте тут значний недолік, як на мене, оця крутілка. Я коли щось там підпаяю, тримаю, десь не случайно рукою крутанув, і тут було десь 300 градусів, а виходить там вже 400-480. І тоді дивишся, воно шмалиться як дике, і ти не можеш зрозуміти, в чому прикол, а потім раз, а це оця крутілка. Тут, що хотів сказати, здається мені, що ці самі жала і підійдуть і до того паяльника. Зараз я його викрутю звідси. Дивіться. Ну, похоже. Ось гляньте. Розмір, бачите? От так. Мені здається, один в один. Зараз це трошки прохолоно, я достану, запхну від SH72 і побачу. Повинно працювати. Цей теж на 60, здається, 65 Вт. Так, пробую поставити жало від SH72.
Як рідне. Дай 300 градусів. Пішов розігрів. Ага, тут 45 Вт бере. Розігрілось жало. Все. Можна працювати, в принципі, такими жалами, якщо вам подобається. Або, може, у вас є в комплекті десь від SH72. Коротше, резюме таке, що за 15 баксів хороший паяльник. Легенький, ергономічний, хороший, можна підібрати до нього жало в разі необхідності. Але щоб я замінив би, я би зробив би якийсь м'якенький шнурочок, щоб воно його не прутило. І все. Посилання буде в описі відео і в закріпленому коментарі.